Малята, а зараз з вами трішечки порозважаємось. Ой, як весело зимою. Пригадайте зимові місяці. Грудень, січень і лютий. А який одяг ми вдягаємо взимку? Вірно, курточку теплу, шапку, рукавички. Подивіться на цю ілюстрацію і скажіть, які з диких тварин сплять взимку? Вірно, ведмедик. А тепер пограємо в гру «Зима яка?». Зима яка? Святкова, кришталева, люта, білосніжна, іскриста, м'яка, довга, коротка, сніжна, королівська, морозна, вітряна, льодяна, срібна, пухнаста, чарівна, весела, безсніжна, зоряна, колюча. А які ж зимові розваги бувають взимку? Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались, хто я? Звичайно ж, це зима. В зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть санчата. Дерев'яні дві конячки мчать мене униз навскачки, а коли я спотикаюсь, за дві палиці тримаюсь. Лижі. Ходять тільки по льоду, по стежині, по дорозі, бігти я у них не змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Ковзани. Зимові розваги діти дуже люблять взимку кататися з гірки на санчатах, на лижах, на ковзанах, також ліпити сніговиків, грати в сніжки. А зараз пограємо в гру «Зимові розваги». Ви відповідаєте тільки вірно чи невірно. Погляньте, будь ласка, взимку діти ліплять сніговик. Вірно. Взимку дітки плавають в басейні. Ні. Взимку діти прикрашають ялинку. Так, вірно. І взимку дітки сидять на пляжі. Ні.
Взимку грають діти в сніжки чи взимку поливають квіти? Взимку грають в футбол чи катаються на санчатах? Взимку діти катаються на лижах чи роблять пасочки з піску? Взимку будують замки зі снігу чи грають в м'яч? Грають в м'яч діти чи катаються на ковзанах? Ось така у нас зима. Чудова, гарна, пухнаста, зі своїми розвагами.